Мені на реставрацію дали блокнот, обкладинка посипалась, тому я зараз буду робити нову. Прибираю старий верх та міряю обкладинку. Відповідного розміру вирізаю картон. У мене тут дві обкладинки та корінець. Корінець з обох сторін я загинаю і для цього спочатку зробила лінію згину. Ті лінії, що загнула, не рухаю, а от сам корінець потрібно заокруглити. Далі на ті ж лінії, що я загнула, приклеюю обкладинки. Для цього я загнула 1,5 см і на них приклеюю картон. Така от обкладинка вийшла, я її примірюю і все підходить. Далі приклею на неї двосторонній скотч, ним я буду її закріплювати до блока. Кладу блок точно на корінець, який я заокруглювала, і склею перший листок із обкладинкою. Все пройшло добре, тому зроблю ще мінімальний декор. Спочатку малюю, а потім вирізаю три однакові рамки. Далі беру щось схоже на кальку, не знаю, що це, мені ним упакували блокнот, і приклеюю на фон кожної рамки. Розміщую на обкладинці так, як мені подобається, і дістаю наліпки. В кожну рамку я приклеюю зображення, у мене це квіти, і склеюю всі три між собою. Приклею їх посередині на обкладинку і також додаю ще декілька наліпок. Нова обкладинка готова, і так мені вдалося зберегти блокнот. Пишіть, як вам до після, і дякую за перегляд.